Загалом на конкурс було виставлено 18 маршрутів у 8 напрямках. Замовлення на здійснення перевезень надали 5 підприємств. До початку засідання комісії та відкриття конвертів заступник міського голови з питань транспорту, зв'язку та підприємництва Олександр Женжеруха надав слово присутнім.
С условиями проведения конкурса, объявлено 27 июня 2000.
Адже на засідання зібралось чимало жителів Матвіївки, які невдоволені роботою фірми-перевізника «Еталон-сервіс» та вимагали, аби перевізник негайно почав виконувати умови своїх зобов'язань перед пасажирами.
Поновити проїзд маршрутних таксомоторів по кільцевій приватного сектору Матвіївки. То есть по тому маршруту, который был по самому селу.
Також жителі Матвіївки просили зменшити інтервал перевезень до 5 хвилин у час пік, а перший рейс у місто здійснювати без чверті шостої, аби люди мали змогу вчасно дістатися роботи, та забезпечити рух автобусів у вечірній час. Мовляв, опісля 21-ї години з Миколаєва, окрім таксі, у Матвіївку дістатись нічим. А також визначити графік руху пасажирського автотранспорту.
Когда стал перевозчик на маршрут, да, расписание было целый месяц, висело каждые 10 минут. Через 2 недели расписание исчезло, маршрутки стали исчезать на свое усмотрение. Убрал 48-е потихонечку, убрал 54-ки. Расписания нету, мы не можем контролировать.
Ніхто не контролює. Водій встав, чи пив він сьогодні, чи не пив, встав, мовчки сів і поїхав на тому транспорті, який сьогодні навіть ніхто не перевірив. І чому сьогодні такі питання? Да, люди злі. Коли сутками не ходить транспорт, він стоїть у дворі у водія.
До 9:30 с Матвеевки вообще невозможно выехать. И вот мы сегодня стояли, три маршрутки прошло, мы вот с 8:30, мы на четвертую еле-еле влезли.
Давайте мы сделаем так.
Заслухавши усі претензії та побажання, члени конкурсного комітету відкрили конверти.
Давайте мы сразу определим перевозчика, наверное.
Після перегляду документації зазначили, що перевізники недобросовісно віднеслись до її оформлення. Олександр Женжеруха зауважив, що дві фірми-перевізники внесли у перелік автобуси, ліцензії на перевезення яких недійсні.
Комитета его заместитель, который доведет до нас эту ситуацию, которая пакет номер 6.
Хоча ще влітку прокуратура і транспортна інспекція чітко вказувала саме на ці порушення.
Это у нас маршрут 51.
Також деякі фірми подали документи, які не відповідали вимогам конкурсу. Наприклад, одна з умов конкурсу – використання автобусів з кількістю посадочних місць не менше 18, але перевізники пропонували автобуси, в яких лише 14 посадочних місць. Щодо комфортного перевезення людей з обмеженими можливостями, у претендентів також виникли проблеми. З'ясувалося, що майже всі конкурсанти технічно не готові перевозити людей у візку.
А маршрутки или автобусы не приспособленные никак. И поэтому нарушаются наши права по законодательству для перевозки инвалидов. Вот такое предприятие, как ПИК, у которого очень много единиц транспорта, и ни одна из них не приспособленная для колясочников. И они, по сути дела, не имеют права вообще участвовать в конкурсе, как в таковом.
И многие предприятия тоже.
У результаті члени тендерного комітету, врахувавши ряд порушень умов надання тендерної документації, заслухавши невиразні пропозиції багатьох перевізників-претендентів щодо плану роботи та забезпечення миколаївців якісним обслуговуванням, а також нарікання громадян, проголосували. Відтак, лише одна фірма-претендент склала так званий тендерний іспит – товариство з обмеженою відповідальністю «Євротранстехсервіс». Саме ця фірма наступні 5 років буде забезпечувати перевезення пасажирів на маршруті 83. Чотирьом іншим відмовили. Також саме «Євротранстехсервіс» до наступного конкурсу буде здійснювати перевезення пасажирів у Матвіївку за маршрутами номер 24, 48 та 54. Адже нинішнього перевізника до конкурсу не допустили, а після збурень матвіївців той і сам відмовився. Також заступник міського голови Олександр Женжеруха зобов'язав усіх перевізників до 1 березня встановити на транспортні засоби зйомні пандуси для перевезення людей з обмеженими можливостями, а до 1 квітня у кожному автобусі встановити систему GPS-навігації, щоби через єдину систему відслідковувати графік пересування громадського маршрутного транспорту. Наталія Ячкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.